Пані Олена прийшла на сімейний пікнік разом із донечкою Іриною. Каже, не часто має вільний час, щоб погуляти з нею. А такий захід ще й ввечері після роботи – те, що треба.
Ну, цікаво. Просто хотілося б більше відвідувати. Немає часу. У нас немає часу через роботу.
А пані Наталя на родинному відпочинку знайшла для себе корисні поради від психолога. У жінки є 14-річний син. Каже, раніше навіть не здогадувалася, що її установки у вихованні не зовсім правильні.
Це звичайні фрази. Там не лізь, не чіпай, там як об стінку горохом. Знаєте, ну, це звичайні фрази, яким ми не надаємо ніякої такої великої якоїсь, ну, не знаю, значимості. Да? А вони значні, і вони відіграють дуже важливу роль потім в розвитку дитині, в його майбутньому.
До слова, психологи радять у такій ситуації заспокоїтися, не йти на конфлікт і не сварити дитину. Якщо вона робить щось заборонене, їй потрібно доступно це пояснити.
Коли, наприклад, це вже іде постійна, да, директивна частина, то вона може бути причиною того, що безініціативність у дорослої людини з'являється. І багато різних факторів. Тому що насправді одна певна установка грає лише в комплексі з іншими моментами з дорослішання і соціальних аспектів життя.
А поки батьки покращували навички у вихованні, для діток обрали відпочинок, який їх розслаблює та відволікає від війни. Вони розмальовували фігурки та повністю поринули у процес, ба більше, так і дрібну моторику рук розвивали.
Локація це арт-терапевтична для дітей, для внутрішньопереміщених осіб і осіб, які проживають на території громади. Локація створена за підтримки нашої організації, громадської організації Інститут психосоматики та травматерапії. Вона спрямована для стабілізації дітей, щоб якось їх стабілізувати, якщо були якісь переживання на протязі недавніх подій.
Варили козацький куліш, проводили квести, розважалися та розвивалися. Так відпочивали на сімейному фесті.
Проект «Тато Хаб» – це проект, який працює для того, щоб покращувати відносини між батьками та дітьми. Тобто в цей важкий час, в який ми живемо, дитинство має лишатися у всіх дітей, незалежно від того, які події відбуваються навкруги. Тож, в принципі, всі наші події, які ми організовуємо, вони мають такий напрям для того, щоб підвищити сімейну цінність, підвищити.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.